Там не ходіть. Старший лейтенант Тірон, за час несення бойових завдань батальйон виконує бойові завдання без втрат.
Мені начальник штабу доповів детально ситуацію. Я розумію, що ми вже завершуємо зачистки.
3 години.
Угу. Тобто населення нормально сприймає. Трошки погуляйте. Да. Ну, давайте тут, тіньочки, да. Почекай, ну зараз говорю, ну, давайте, товарищ генерал. Зразу.
Это видите, какой пистолет у него?
За мужність і героїзм.
Это настоящий?
Справжній. Можна зараз перевірити.
Служу українському народу.
Як ви чуєте по вибухам, продовжується антитерористична операція, і підрозділи, які задіяні в боротьбі з терористами, просуваються зараз і на схід, і на південь Донецької області. Паралельно команди спецназу перевіряють населений пункт, який повністю звільнений, Красний Лиман, щодо наявності там залишків терористичних угрупувань. І після того, як ця перевірка буде завершена, ми повернемо, це вже буде, мабуть, перший такий крок, Красний Лиман цивільну адміністрацію. Я буквально сьогодні підпишу наказ щодо призначення керівника районної адміністрації. Я сподіваюся, що мер, який змушений був покинути своє місто, повернеться також, щоб можна було працювати. І я сподіваюся, що починаючи з Красного Лимана, в Донецьку область, в Луганську область буде повертатись мирне життя. Але, безумовно, для того, щоб загрози мирному життю не було, нам треба результативно завершити антитерористичну операцію, а її завершення – це повне знищення всіх терористичних диверсійних угрупувань, які сьогодні знаходяться на території Донбасу.
А стоит вопрос о введении военного положения или нет?
Я дав доручення Раді національної безпеки і оборони, нашим силовим міністерством опрацювати це питання під одним кутом щодо прискорення проведення антитерористичної операції.
А когда они дадут ответ?
Я сподіваюся, що це буде днями.
Ну, сами вы как считаете, это целесообразно или нет? Вы же
Ну, ви знаєте, це буде залежати від прогнозів наших аналітиків щодо терміну Скажімо так, локалізації тих терористичних незаконних військових угрупувань, які знаходяться в цьому регіоні. Один із головних елементів, який ми зараз розпочали, це перекриття, повне перекриття східного кордону, зокрема в центральній частині Луганської і на півдні Донецької областей. Саме після цього, коли ми перекриємо можливість постачати зброю, постачати нових бойовиків, я переконаний, що локалізація терористів буде значно прискорена.